Отже, друзі, всім привіт! Минулого місяця не було можливості викладати відео на канал, але надіюсь, що цього місяця, ну, як мінімум, декілька нових відео, хоч коротеньких, але додам. Отже, зараз хочу поговорити, показати, ну, напевно, для початку поговорити про наші WAN-інтерфейси. Бо інколи буває ситуація, коли в нас є декілька публічних IP-адрес, і, наприклад, нам потрібно публічну IP-адресу присвоїти якомусь серверу, який знаходиться всередині, ну, локальної мережі, скажімо так, всередині внутрішньої мережі. І нам потрібно налаштувати WAN Bridge. Якось так він називається. Отже, це досить просто. Що для цього нам треба зробити? Наприклад, ми йдемо в наші інтерфейси, бачимо, що в нас є інтерфейс Ether1, він же в нас є WAN інтерфейсом. Тож, нам треба зробити. І в нас є bridge, який є, ну, в собі тримає групу інтерфейсів як LAN інтерфейси. Отже, що ми робимо? Ми в інтерфейс Ether2 підключимо пристрій, якому необхідна також публічна адреса. В нашому випадку наш інтернет-провайдер видає по DHCP публічні адреси. Наприклад, він нам видає дві IP-адреси. Отже, що ми робимо? Ми йдемо в Bridge, поточний Bridge, змінимо ім'я, скажемо, що це Bridge LAN, щоб ми не плуталися. І створюємо новий bridge, який назвемо Bridge WAN. І додамо в нього порт. Новий порт Ether1 в Bridge WAN. І натискаємо ОК. І тепер порт 2 ми також додаємо в Bridge WAN. І також натискаємо ОК. Все, ми бачимо, що в нас основний порт працює.
Так, ми йдемо в DHCP клієнт в нас працює за змовчуванням. DHCP клієнт в нас працює тільки на першому інтерфейсі. Давайте подивимося зараз Firewall. Що тут у нас налаштовано в Firewall? В Firewall ми оце правило вимкнемо, щоб ми змогли підключитися. І давайте подивимося. Адреса 11. Отже, тепер що ми робимо? Відключаємося від нашого роутеру. Дивимося, щоб ми бачили. Наш інтерфейс провідний, ось він з локальної мережі. Тепер я перемикаюся нашим патчкордом в інтерфейс номер 2. Так, ми вимкнули патчкорд. Бачимо, що у нас IP-адреса зникла. І тепер ми підключаємося в інтерфейс номер 2. І ми бачимо, що ми отримали IP-адресу із сегменту WAN. Тож повертаємося в Winbox і спробуємо підключитися через WAN-адресу. 10, здається, була. Так. Ні, не дає нам підключитися. Ось. Не та IP-адреса, IP-адреса 11. Ось ми підключилися. І бачимо, що ось Ether 2, ось ми активні. Ну, якось так працює WAN Bridge. І якщо в нас немає DHCP, а в нас статичні IP-адреси, то все працює так само. Одну IP-адресу ми назначаємо статично інтерфейсу Ether 1, наприклад. Так, іншу IP-адресу ми назначаємо статично на нашому сервері, якому нам потрібно вказати теж публічну адресу.
Ось якось так. Все швидко і просто працює. Але тоді вже є, скажімо так, мінус в цій конфігурації, що фаєрвол нашого роутеру вже ніяким чином не буде впливати на наш сервер. Тобто нам потрібно буде окремо налаштовувати фаєрвол на MikroTik для захисту нашої мережі і нашого роутеру, і окремо налаштовувати фаєрвол на нашому сервері, бо він буде з публічною адресою, а MikroTik буде просто в ролі звичайного хаба виступати і просто бріджувати цей трафік. Тобто він ніяким чином тут не буде нічого захищати і фільтрувати. Весь контроль трафіку буде відбуватися на кінцевому сервері. Тож враховуйте, якщо вам необхідна така конфігурація. От, якщо нам треба зробити таку конфігурацію, але ви хочете контролювати це саме на мікротіку, то я покажу, як це зробити в наступному відео.